Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додавання чисел два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять до дев'яти з переходом через десяток. Розв'язування задач, об'ємні геометричні фігури. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. А зараз зупиніть відео та погляньте, у вас прикріплено до класруму посилання до інтерактивного завдання. Перейдіть за посиланням та виконайте його, а потім повертайтесь до відео. Що ж, молодці, виконали. Переходимо до усного завдання. Доповни кожне число до числа десять за зразком. Наприклад, дев'ять додати один дорівнює десять. Подумаємо, скільки потрібно додати одиниць до числа вісім, щоб отримати число десять. вісім додати два дорівнює десять, а до числа сім. Щоб отримати число десять, до семи потрібно додати ще три. А до числа шість. До числа шість потрібно додати чотири, і тоді ми отримаємо з вами число десять. А до числа п'ять. Звичайно, п'ять. п'ять додати п'ять дорівнює десять. А до числа чотири потрібно додати шість, і тоді отримаємо з вами число десять. А до числа три. Так, три додати сім дорівнює десять. А до числа два. два додати вісім дорівнює десять. Та до числа один. один додати дев'ять дорівнює десять. Молодці, виконали завдання. А зараз сіли зручно, відкрили свій робочий зошит, взяли ручку, пропустили від попередньої роботи чотири клітинки вниз. Посерединці записали число, нижче класна робота за зразком. Та на першому рядочку спочатку пропишіть число дев'ятнадцять через клітинку та другий рядочок число десять через клітинку. Молодці! А зараз давайте розглянемо результат додавання дев'ять додати два. Як це відбувається?
Порахували. У нас дев'ять зелених клітинок. Нам потрібно ще додати два. Ось, якщо ми від двох віднімемо одну клітинку та додамо до дев'яти, ми отримаємо з вами один десяток, тобто всього десять клітинок. Але у нас від числа два іще залишилась одна одиниця. Давайте додамо. Для цього ми з вами розклали два на зручні нам числа один та один, так, щоб при додаванні до дев'яти ми отримали з вами один десяток, число десять. Тоді зручніше буде додавати, тому що дев'ять додати один буде десять, а потім ще додаємо один, то отримаємо з вами одинадцять. За цим зразком виконаємо наступні завдання, але спочатку запам'ятаємо правило. Спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. Давайте спробуємо. Ось давайте спочатку використаємо з вами підсказку. До дев'яти додати три. Знаходимо, де у нас число дев'ять. Знайшли. Пам'ятаємо, що до дев'яти потрібно додати один для того, щоб утворилось число десять. Розкладемо з вами цифру три на зручні нам числа. три розкладаємо на один, один та один, що дає нам в сумі три. Що ж, дев'ять додати один буде десять, і потім додати ще два рази по одиниці, отримаємо з вами дванадцять. А зараз самостійно зупиніть відео та спробуйте таким способом порахувати. дев'ять додати шість, дев'ять додати два та дев'ять додати чотири. Використовуйте, будь ласка, числову пряму, для того, щоб було вам легше рахувати. А зараз пропоную відпочити.
Гулі, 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 рам, зам, зам, арам, зам, зам, арам, зам, зам, гулі, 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 рам, зам, зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам, зам, зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам, зам, зам, і раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми, і раз, два, три, і раз, два, три, ясне сонечко на небі розбуди, до хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба, до Сонця до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три. І раз, два, три. Арам сам сам. Арам сам сам. І раз, два, три, і раз, два, три. Гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три. Теплого дощу марки попроси. Не бійся водички, бо веселка вода гріє із річки. Хочеш, одягайся, по місточку веселкою прогуляйся. Арам зам зам. Арам зам зам. Арам зам зам. Арам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, Аллахи, Аллахи, гулі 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 рам зам зам, Аллахи, Аллахи, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, арам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, арам зам зам. Дякую.
Молодці, відпочили. А зараз давайте прочитаємо з вами дві задачі та знайдемо, що в них спільного, а що відмінного, та розв'яжемо. Задача номер один. На виставку другокласники підготували десять виробів із пластиліну і двадцять виробів із глини. Скільки всього виробів підготували на виставку другокласники? Діти, про що йде мова в задачі? Про вироби з пластиліну та з глини. Правильно. Чи відомо, скільки всього було виробів з пластиліну? Так, десять. А скільки було виробів із глини? двадцять. Чи ми можемо з вами знайти, скільки всього виробів підготували на виставку другокласники? Так, звичайно, тому що все відомо. За допомогою якої дії ми будемо знаходити відповідь на це запитання?
Звичайно, за допомогою додавання потрібно до десяти додати двадцять дорівнює тридцять в дужках, буква В. Відповідь. тридцять виробів підготували другокласники на виставку. Зупиніть відео та запишіть розв'язання цієї задачі собі в зошит. Друга задача. Слухаємо. На виставку другокласники підготували десять виробів із пластиліну і двадцять виробів із глини. Наскільки більше виробів із глини, ніж із пластиліну, підготували другокласники? Знову таки, про що йде мова в цій задачі? Так, це і є наше спільне, про вироби з пластиліну та вироби з глини. Чи відомо, скільки виробів з пластиліну? Так, десять. А виробів з глини? двадцять. Чи ми можемо дати відповідь на питання, наскільки більше виробів із глини, ніж із пластиліну підготували другокласники? Давайте спочатку порівняємо ці числа. десять виробів пластиліну та двадцять виробів з глини. Чого більше? Звичайно, двадцять. Що ж, щоб порівняти та дізнатися, наскільки більше виробів з глини, що ж нам потрібно зробити? Звичайно, скласти вираз. За допомогою якої дії? За допомогою дії віднімання. Для цього потрібно від двадцяти відняти десять дорівнює десять. Відповідь: на десять виробів із глини більше підготували другокласники. Що ж, що ж відмінне в цих задачах? Тому що перша задача на знаходження суми, а друга задача на різницеве порівняння. Так, запам'ятали. Також зупинили відео та записали розв'язання другої задачі собі в зошит. А зараз розгляньте геометричні фігури. Назвіть їх. Запишіть в зошит кількість конусів. Їх чотири, так. А циліндрів? п'ять. Також запишіть це число. А куль? Також п'ять. Молодці. Складіть, будь ласка, задачу на порівняння фігур, як попередня задача під номером два, та запишіть її. Наприклад, на малюнку було зображено десять циліндрів та п'ять куль. Наскільки більше циліндрів було, ніж куль? Зупиніть відео та виконайте завдання письмово.
А зараз переходимо з вами до логічного завдання. Відкрийте в підручнику сторінку та знайдіть завдання під номером сімдесят сім та виконайте її усно. І що ж, ми закінчимо наш урок. Домашнім завданням у вас буде номер сімдесят вісім та номер сімдесят дев'ять на сторінці шістнадцять в підручнику. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!